Нова школа U A представляє чат-урок.
Цікаво!
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Пане олівцю, розповісте нам про правильну організацію робочого місця.
Звісно, пані Фарбо. По-перше, під час роботи слід сидіти рівно, випрямивши спину.
Правильно. Крім того, альбом має лежати перед вами. За альбомом відкриті фарби, склянка з водою.
Палітра та пензлик повинні лежати праворуч від фарб.
Постав лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.